А зараз згадаємо репортаж наших журналістів, рубрика «Ретро-показ». Сьогодні повернемося у червень 2002 року. Щорічна дитяча велогонка у тодішньому Комсомольську, нині Горішні Плавні, зібрала, певно, рекордну кількість учасників. Малеча завзято змагалася, аби першою дістатися фінішу.
Ще задовго до відкриття змагань біля торгового центру почали збиратися юні велогонщики зі своїми тренерами, мамами, татами, а дехто прийшов ще й з бабусями та дідусями. Багато спортсменів, ймовірно, дуже хотіли одразу ж кинутися на трасу в погоні за перемогою, тому сприйняли заклик організаторів велогонки пройти в марш-параді як сигнал до бою і рвонули вперед, збивши з ніг нашого оператора. Такої великої кількості учасників дитячої велогонки давно не було, тому суддям доводилося проводити кілька заїздів і серед дівчаток, і серед хлопчиків.
Я сподіваюся, що з цих хлопців, які сьогодні беруть участь у наших стартах, ми незабаром побачимо вже у наших секціях, у наших рядах борців, дзюдоїстів, каноїстів, велосипедистів. Тобто потенційно це наші діти, які прийдуть до нас через кілька років займатися вже серйозно спортом.
Звичайно ж, на цих змаганнях були і сльози радості від перемоги, і сльози розчарування від збитих колін. Але все ж це було чудове дитяче свято, яке щороку організовує міський спорткомітет і члени об'єднання громадських організацій «Наше місто».
Ми робимо це тому, що це все ж таки діти. І як би там не було, їх потрібно заохочувати, їм треба робити життя набагато цікавішим, ніж воно є.
Жоден із юних велогонщиків не залишився без подарунка. Переможцям вручили цінні призи, а всім учасникам велопробігу – солодощі.